Дорогі друзі, брати і сестри, Христос воскрес! Сідайте, будь ласка, хто вставав. А ми згадуємо сьогодні смерть Ісуса Христа, але нема змісту згадувати про смерть Ісуса Христа, якщо Він не воскрес. А якщо Він не воскрес, то віра наша даремна і ви ще в гріхах ваших, так пише апостол Павло. Тому Воскресіння Ісуса Христа є дуже важливим, але його б не було, якби не було того, про що ми сьогодні згадуємо. Смерть Ісуса Христа. Два слова, які я сьогодні хочу сказати, ключових слова, і, можливо, ви більше запам'ятаєте а, цю коротку проповідь. Перше – це пам`ятай, друге – це забудь. Таких два протилежних слова. Пам`ятай і забудь. Вам доводилось колись забувати? Забув, де поклав. Я, в мене особлива проблема з цим. Я забув, чому я прийшов в кімнату. Я вертаюсь назад, щоб згадати, чому я ізначально йшов сюди, в цьому напрямку. І таке буває, як не дивно. Ми забуваємо. Забуваємо дрібниці, ми забуваємо щось більш важливе, щось менш важливе, але це наша слабкість. І це говорить про нашу недосконалість. Ми забуваємо. Але ви знаєте, що є слова, які говорять «пам`ятай». Я не вибирав, їх є багато. Деякі тільки прочитаємо, де Бог каже конкретно «пам`ятай». Сьогодні в нас кажуть різними словами причастя, спомин, воспоминання, а, по-російськи. Що ми згадуємо те, що звершив Господь для нас. А чому Ісус Христос сказав, це робіть на спомин про мене. Це пряме повеління, це робіть. І ми це робимо. Це роблять всі християни, стільки будуть жити на землі. Одне з найстрашнішого, що може статись, коли людина втрачає пам'ять. Знаю одну сім'ю, десь пару років назад ми поховали дідуся одного, який забув, навіть забув, тільки пам'ятав дитинство своє і до певної молодість свою. І він сидить зі своєю дружиною, розмовляє і каже, а ти знаєш мою Таню? І розказує, яка вона була. Їй же ж розказує. І, звісно, до цього треба привикати, коли рідна тобі людина розказує тобі про тебе, і як то тебе й не знає.
Але ми маємо пам'ять. І ми читаємо, що наш Бог ніколи не мав видимого втілення. Бога ніхто ніколи не бачив. Але він суворо вимагав, щоб ніколи люди не робили його зображення. І ми читаємо книга повторення закону, Второзаконня, четвертий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. «Твердо держите в душах ваших, что вы не видели никакого образа в тот день, когда говорил к вам Господь на Хориве из среды огня, дабы вы не, возв... не развратились и не сделали себе изваяний, изображений какого-либо кумира, представляющих мужчину или женщину». А далі ізображення і перераховує різне творіння Боже, яке живе на землі, в воді і над землею. Ніякого Бог суворо заборонив. Інші боги, язичницькі народи мали видимий образ. Так люди собі уявляли і робили з дерева, з цінних матеріалів, з каменя, самі різні скульптури, і їм поклонялись, їм приносили жертви. І коли Слово Боже писалось навіть Новий Завіт, у Коринфі, в Єфесі, в інших містах неймовірно велика кількість була зовні таких видимих ідолів, яким люди поклонялися. І люди згадували, що вони вірять в якогось Бога, коли приходили до нього. І так відбувається і сьогодні. Людина може вести аморальний спосіб життя, може грішити самими різними гріхами, безпорядно жити. І тільки переступивши поріг храму, нібито стаю іншим. Але зовні тільки відбувається так, тому що всередині людина та ж сама. Багато людей думають, що ось в цій кімнаті, особливо, там в мене ікона. Я туди заходжу молитись. І людям якось більш властиво зачинити Бога в якусь кімнату. Але так не буває. Дії апостолів, сьомий розділ, сорок сьомий вірш. Ми читаємо: «Всевышний не в рукотворенных храмах живет и не требует служения рук человеческих». Бог не потребує, щоб ми щось для нього таке особливо робили. Да, ми будуємо молитовний будинок, як спеціальне місце, яке ми посвячуємо Богу, яке люди знають, що це, сюди приходять віруючі люди молитись, інше щось робити. І це добре. Але ми кажемо, Бог є всюди присутній. Дух Святий наповнює всю землю.
І Він не має потреби в будинку. Люди обмежують Бога якимось місцем. І якщо я не хочу, щоб Він був біля мене, я закриваю його в кімнаті і йду десь. Він не бачить, що я роблю. Бог в тому місці, саме там я буду приходити, коли мені потрібно. Але не так говорить Слово Боже. Для справжнього християнина не потрібні місця, будинки, тому що Бог єдиний, всемогутній. Він вирішив оселитись в людському серці. перше Коринфянам три шістнадцять ми читаємо: «Ви храм Божий, і Дух Божий живет в вас». Дух Божий визначає, чи вживе тобі Христос, чи ні. Тому, а хто Духа Христового не має, той і не його. І куди б людина не йшла, що б вона не робила, Бог буде з нею, тому що Він живе в її серці. І ми з вами, тіло наше, храм Божий. Второзаконие восьмий розділ, вісімнадцятий вірш. «Но чтобы помнил Господа Бога твоего». Заклик для нас, заклик для народу ізраїльського, він актуальний для нас. Друге Тимофія, другий розділ, восьмий вірш. «Помни Господа Ісуса Христа от семени Давидова». Пам`ятай Ісуса Христа. В Старому Завіті Бог неодноразово говорив віруючим, наприклад, Єремії тридцять один тридцять три. Написано: «Вложу закон мой во внутренность их, и на сердцах их напишу его, и буду им Богом, а они будут моим народом». Ось так Бог хоче, щоб не просто на папері для нас було написано щось, що можна, що не можна. Бог хоче, щоб в серці нашому цей закон був написаний. Щоб в серці, апостол Павло каже, ви письмо Христово, читаємо всіми чоловіками. Ми лист, ми п'яте Євангеліє. Якщо ці чотири Євангелія люди не читають, п'яте точно читають. І кажуть, вам цього не можна. От як добре знають, що можна, що не можна. Але Господь хоче вкласти в серце наше, во внутренность их, закон мой, и на сердцах их напишу его. Хай Боже Слово буде викарбовано в серці нашому. Хай наше серце відчуває, що мені можна, а що не варто.
Саме по цьому видна головна різниця зі всіма іншими богами. Але людям властиво забувати. І Бог як творець потурбувався про механізм, про інструмент від нашої здатності забувати для того, щоб пам'ятати, Бог дав нам Слово Своє, яке сьогодні є нагадуванням, яким Він хоче бачити наше життя, де Він відкрив нам свою волю. Бог нам дав Духа Святого, який говорить Духу нашому, що ми діти Божі, який говорить нам і відкриває Божу волю. Ми читаємо: «Помните вечно завет Его, слово, которое Он заповедал в тысячу родов». Не просто довго, вечно помните завет Его. І Він дав це на тисячі родів, на дуже довго. Іоанна п'ятнадцятий розділ, двадцятий вірш написано: «Помните слово, которое я сказав вам». Ісус Христос хотів і хоче, щоб ми пам'ятали Його Слово, керувались ним в своєму житті. Це слово написано для віруючих людей, тому що вони можуть забути. Вони можуть відволікатися на сторони. І сьогодні наша марнота життєва, вона дуже відволікає нас. І нам потрібно пам'ятати, нагадувати, зосереджувати, фокусувати нашу увагу на Ісусі Христі, на Його Слові. Тому потрібно пам'ятати діла Божі, які Бог робив в нашому житті. Второзаконня восьмий розділ, другий вірш написано: «И помни весь путь, которым вел тебя Господь Бог твой». Пам'ятати шлях, що означає? Це пам'ятати, як Бог вів тебе по життю. Пам'ятати, які діла Він робив, як Він тебе підтримував, як Він тебе ніс на руках, коли потрібно, як Він підтримував завжди тебе і був поруч з тобою. Помни весь путь, весь путь, которым вел. Може і добре, і те, коли я, може, плакав, і падіння, і, і те, коли я вставав і йшов за Богом. Весь путь помни. Ми очікуємо великого в своєму житті, але часто не помічаємо те, що є кожен день, те, що Бог поруч з нами кожен день. Ми так часто забуваємо дякувати Богу за щоденне благословіння, за сон, за здоров'я, за їжу, за спокій духа, за мир в серці, за очищення від гріха, за красу Божого творіння і за багато іншого. Дякуйте Богу, пам'ятайте це все від Нього, як сказав автор однієї пісні, в нашій житті самое прекрасное не ценою денег покупається. Даром. Багато чого в житті Бог нам даром, але те, що дається даром, часто <clears throat> не цінується. Будемо цінувати. Забудь.
Щоб сказати, <clears throat> що Бог забуває, Бог нічого не забуває, тому що Бог досконалий. А забувати – це такий прояв недосконалості. Тому можна сказати те, що, що Бог не згадує. А нам потрібно просто забути. І Єремії тридцять один, тридцять чотири. Потому что я прощу беззаконие их, и грехов их уже не вспомяну более. Ось саме перше те, що Бог ніколи нам не згадає. Потому что я прощу беззаконие их, и грехов их уже не вспомяну более. Що маємо забути ми? Свої гріхи. Свої гріхи, які Бог простив уже, які Бог ніколи нам не згадає. Диявол завжди нам нагадує наше минуле. Диявол завжди нагадує там, де, де нас болить. Диявол завжди нагадує те, щоб в нас було відчуття провини. Пам'ятати гріхи потрібно лише для того, щоб в них покаятись. Але якщо ми знаємо, що Бог простив і ніколи нам не згадає, і нам не потрібно згадувати. Є такий псалом покаяння Давида, п'ятдесятий псалом, п'ятий вірш. «Ибо беззакония мои я сознаю, и грех мой всегда предо мною». І те, що завжди гріх був перед ним, його привело до каяття. Бог не просто прощає нас. Він щось схоже, як стирає з доски, стирає з пам'яті. Як ми, схоже, стираємо з пам'яті комп'ютера. Він відмовляється вести список того, що я робив неправильно. Коли я знову прошу прощення, він не буде брати блокнот і говорити триста п'ятдесят третій раз «Я тебе прощаю». Він не рахує. Він не веде архів. Він каже, не вспомяну более. Псалом сто два, дванадцятий вірш. Как далеко восток от запада, так удалил он от нас беззакония наши. Це наш з вами привілей. Привілей в тому, що Бог, якщо простив, Він ніколи не згадає. Він не згадає, але буває так, що пам'ятаю я. І воно нагадується. Тому очистіть свій такий, може, якусь таємну кімнату в серці, де може лежати пам'ять про минуле. Виженіть звідти цих привидів прощених гріхів і пам'ятайте, Бог простив і Бог забув. Сьогодні рано мені на пам'ять прийшло ще одне місце.
А я читав Філіппійцям четвертий розділ, третій розділ, верніше, тринадцятий чотирнадцятий вірш, де апостол Павло каже: «Братья, я не почитаю себя достигшим, а только забывая заднее, я простираюсь вперед, стремлюсь к цели, к почести высшего звания Божия во Христе Иисусе». Ось що він забував. Забував те, що позаду. Прагнув до мети, прагнув йти вперед, до нових звершень. І яка мета його? Стремлюсь к цели, к почести высшего звания Божия во Христе Иисусе. Тому хтось сказав, якщо сатана згадує вам минуле, згадайте йому про його майбутнє. Його майбутнє – озеро вогняне. Наше майбутнє – вічність з Богом. Але він зацікавлений, щоб ми жили минулим, але не жили майбутнім, не жили теперішнім, коли ми вільні від гріха. Тому він хоче мучити нас. Спочатку схиляє людину до того, що ми зробили гріх, а тоді внушає думку, тебе Бог не простить за те, що ти зробив таке. Бог прощає кожного. І перше Іоанна один дев'ять написано, «Если мы исповедуем грехи наши, Он, будучи верен и праведен, простит нам грехи наши и очистит нас от всякой неправды». Два слова «пам`ятай» і «забудь». Пам'ятайте, хто ми з Ісусом Христом. Пам'ятайте, хто ми з Богом. Ми спасені люди. Ми вільні люди. Ми діти Божі. Завдяки тому, що зробив Ісус Христос на хресті. Це потрібно пам'ятати. І не дивлячись на те, що Господь вже живий, нам потрібно пам'ятати про Його смерть, про страждання, про шлях, який Він пройшов на Голгофу. І потрібно забути. Забути те, що позаду залишилось до мого покаяння. Забути ті дні, коли я, можливо, впав, можливо, відійшов. Але я навернувся і пішов по правильній дорозі. Оце важливо. Не важливо, ким був, важливо, ким став. Важливо, ким ти можеш бути з Господом. Хай Бог благословить нас з вами цінувати нашими стосунками з Богом. Якщо ви є з Богом, є християнином, слідуйте за Ним і пам'ятайте, що ми є Божі діти. Пам'ятайте, Господь з нами, і той, хто в нас, більше того, хто в світі. І також Побажання і заклик для всіх тих, хто ще не отримав Боже прощення, не є в мирі з Господом. Поспішіть зробити це якнайшвидше. Життя непередбачене, Господь скоро прийде за нами, і Він хоче, щоб ми з вами були в мирі з Ним. А Слово Боже каже, хто не зі мною, той що проти мене. Не будьте проти нього. Серединки немає. Знаєте, їдеш по трасі, одні на Одесу, інші на Київ, а посередині така травичка росте. І деякі люди думають, що вони по цій травичці ходять. Ні, ні туди, ні туди. Я в нейтральній зоні. Немає такого. В духовному світі або ти йдеш з Богом, або ти йдеш прямо проти нього. Поверніться і йдіть з Господом. Хай Бог цьому нас благословить. Давайте подякуємо йому за це.